Jizai Arms розроблені науковим колективом університету Токіо. Це носима технологія, яка оживляє концепцію кіборгів. Цей продукт складається з шести павукоподібних роботизованих кінцівок, які можна обмінювати та керувати користувачем. Інспірований японським ляльковим мистецтвом і спекулятивною хорор-літературою, цей винахід сприяє симбіотичному відношенню, подібному до взаємодії музиканта з його інструментом. Jizai Arms розроблені з метою підвищити людський вираз та творчість, а не конкурувати з людськими можливостями. Крім того, вони спрямовані на дослідження безлічі можливих взаємодій у суспільстві кіборгів. Продукт є дружелюбним для користувача, оскільки кінцівки закріплені на жилетці, який носиться на торсі. Мета полягає в підтримці соціальної взаємодії між декількома користувачами, шляхом обміну кінцівками і навіть наданні допомоги в екстрених ситуаціях, таких як пошуково-рятувальні операції.